З початком повномасштабного вторгнення у Черкаському зоопарку знайшло прихисток понад 100 тварин з різних регіонів України.
Як живе зоопарк сьогодні та які має цікавинки для відвідувачів, дізнавався наш колега Тимофій Шевченко.
Черкаський зоопарк є одним з найкращих в нашій країні, але з початком повномасштабного вторгнення став ще й прихистком для тварин-переселенців. З травня зоопарк відновив показові годування тварин. Тепер кожен охочий черкасець може побачити процес на власні очі. Директор зоопарку Євген Ван розповідає, холодна рука війни не оминула й зоопарк.
Ми не запустили проекти, які повинні були початися в 2022 році. Це фактично ми виходили б на нову територію і будували б нові експозиції вже на новій території.
На жаль, нині статус внутрішньо переміщених мають не лише люди, а й тварини, які опинилися у зоні бойових дій. З-поміж інших тварин-переселенців Євген виокремлює історію ігуани з Харкова, яку зоопарк прийняв першою.
Автомобіль зламався по дорозі, вони передали цю тварину іншим людям, які їхали в цьому напряму. І вони забрали, тому що це ж було ще холодно, початок березня був, було дуже холодно. І вони передали цю тварину іншим, вони привезли до Черкаського зоопарку. І передали нам, сказали, що нам дівати тварину нікому, нам передали просто із рук в руки, намагаючись врятувати.
Зоопарк з початку повномасштабного вторгнення прихистив понад 100 тварин різних видів.
Минулого року показові годівлі, тому людей досить багато, досить збільшило.
Ярослав Кузьменко, завідувач відділу акватераріуму, зазначає.
У нас є дві анаконди парагвайські, є три сітчасті пітони у нас, черепашки середньоазійські, черепашки променеві у нас є, гекон мадагаскарський денний у нас є, еублефар, леопардовий гекон у нас є.
Тварини тераріумної групи для очільника зоопарку не просто набір букв, а хобі по життю. Його думку також поділяє юний п'ятикласник Денис, який неодноразово відвідував звіринець.
Тут дуже круто, тут багато тварин. Мені подобається, як вони їдять, що вони їдять. І дуже інтересно, як вони там ходять. Мене більше цікавить змії, тарантули, пауки.
Якщо ви на власні очі бажаєте побачити годівлю тварин, Черкаський зоопарк охоче запрошує містян відвідати показові годування, інформацію про які публікують у соціальних мережах.
Це у нас черепаха грифова. Вона досягає в діаметрі 50-60 см. Водні черепахи всі хижаки, тому вони харчуються рибою, планктоном. І тому навіть є такі види, які харчуються водоплавними птахами. Як ми всі знаємо, сухопутні черепахи всі рослиноїдні, тому їхній раціон складається тільки з рослинної їжі.
В основному це в природі це трава, опавші плоди фруктів. В наших умовах ми пророщуємо на вулиці, з весни починаємо пророщувати злаки, для того, щоб вони свіженьку травичку куштували. І плюс додаємо, як ми бачимо, ось бананчик їм даємо, морковку, листя кульбаби дуже обожнюють вони.
Тож Черкаський зоопарк чекає вас з нетерпінням. Тимофій Шевченко, Ксенія Нестерко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.